Вітаю, друзі! Ноутбук, зі слів клієнта, мишка бігла, хвостиком махнула, матрицю умахала. Пояснюю, як розповів власник. Давайте я зараз увімкну його. BIOS нам треба зайти. Є. BIOS, BIOS. То начебто він працював, тут начебто лежала мишка, він так його припідняв і вона по матриці. Чесно, глибоко сумніваюсь. До речі, зникає підсвітка. Ну, це може бути. Хоча підсвітка не повинна зникати. Як на мене, це повинен бути слон, а не мишка. Не ця. Це просто як зразок. Зараз дивлюсь по підсвітці клавіатури. Вимкнули. Дубль 2. Пробуємо ще раз BIOS. Є підсвітка. Є BIOS. Але бачите, і зникає. Коротше, його колбасить. Давайте будемо розбирати. І дивитися, що там у нас є. Так, зараз дивлюсь, структура кришки не дозволяє розібрати повноцінно без повного розбирання. Ну що, придеться повністю розбирати. Тоді мені знадобиться ось така чарівна штучка. Якось зніму окреме відео. Але ті, хто займається ремонтом і використовує подібне, вже зрозумів, для чого це. Ті, хто не зрозумів, пояснюю. О, а вони не випадають. О, це вже прикольно. А це випадає. Це для того, щоб шурупи вставляти. От, бачите, тут піднімається і не випадає. Щоб вони були всі на своїх місцях і не загубилися. Якщо у вас, скажімо так, нема бажання потім збирати їх, ну, в принципі, шурупи однакові. Але в будь-якому випадку, як зразок, я вам показую, як можна подібною пупирка, не пупирка, не знаю, як її назвати. Полістирол, що це таке, коротше, який матеріал. В общем, часто в упаковці використовується, як бачите, ось таке от. Дуже зручно. Штука багаторазова. Всіх своїх можливих багаторазовостей. Отак от масло масляне. Так, походу треба лопатку, бо тут корпус тримається.
А якщо ви вдруг відкриваєте, як я, металевим предметом, зважайте на те, що лопатка, метал, скажімо так, проводить відповідно напругу. Якщо пихнете десь глибоко на плату, і там буде живлення, можете щось підкрутити. Тому от як я, так тримайте пальцем, обмежуйте можливість лопатки залізти невідомо куди і невідомо для чого. Ну, як мінімум, ви можете випадково знести елементи на платі, що теж є недобре. Так, і що у нас тут? Не докрутився. Так, все в проці. Бачите, відяха передусмотрена, але її немає. Передбачена, перепрошую. Відеокарта передбачена, але відеокарти немає. У нас вирішили дроти від блока живлення погуляти. Так. Поїхали. Що у нас тут? Ну, тут можна пальчиками. Від'єднуємо живлення, тобто акумулятор. О, тут повинен бути HDD. А можна SSD. Не принципово. Ну, місце є, шлейф є. Бо якось мені заходи, не пам'ятаю вже. Є в мене відео на каналі. Чи Dell, чи якісь інші, чи Hewlett Packard, я вже не буду стверджувати. Там в коментарях писали, що у них шлейф був в наявності. А мені клієнт приніс без шлейфа і відповідно шлейф ми замовляли окремо. Ну, це ж таке. Можливо, клієнт його десь просто прогавив, а може вживаний ноут брав, фіг його знає. Історія замовчує в цьому випадку. Так, і нам треба від'єднати шлейф матриці. І, по ідеї, все. Давайте. Петлі можуть іти туговато, це нормальне явище. До речі, якось, може, зніму, якщо мені, може, щось принесуть таке, бажано, що принесли, щоб було наглядно. Відео, як правильно відкривати ноутбук. Так, ага. А Wi-Fi не хотів я зняти, ні. Багато разів <clears throat> в своїх відео казав і буду ще раз наголошувати. Якщо ви розбираєте щось, не тягніть з дурі. Якщо у вас щось не йде, от я зараз легенько підняв, у мене не пішли дроти Wi-Fi, тобто коаксіалка тримала. Я, відповідно, що зробив? Я зупинився і перевірив, що я поспішаю, таке буває. Хочу зняти для вас швиденько відео. І, відповідно, потягнув коаксіалні дроти. Але ж вчасно зупинився.
І все окей. Так, ну що. <clears throat> Давайте подивимось, як ця халепа деловська розбирається. Ну, аж сюди він заходить, то, що я бачу. Давайте почнемо знизу. Знизу, знизу. Ковпачки можете знімати окремо. Скоріше за все, як правило, вони бувають, знімаються разом, бувають окремо. Тут у нас окремо. Ось вони на защолках. Відклали і відклали. І тепер поїхали кришку матриці саму. До речі, часто, по-моєму, тут так і є. О, так і є. Якщо ви вдруг розбираєте для заміни кришки матриці, будьте обережні, бо часто, от як тут, сучасні ноутбуки з слімовською матрицею тоненькою, тобто приклеюється на двосторонній скотч кришка, рамка матриці, вірніше, не кришка, а рамка. І відповідно, що? Відповідно, якщо ви просто заміните кришку, то не пошкодьте матрицю. І по порадам, якщо ви досі ще дивитесь відео, зважайте, як я відкриваю кришку. Я не тягну ось з цієї сторони, я вигинаю. Так може наглядно буде видно. Ось так, бачите? Там, до речі, теж скотч. Я вигинаю кришку, зараз поясню для чого. Все банально. Ось тут защолки йдуть. Ой, влетів лампу. Ось тут защолки йдуть. Ось вони, камера, якщо фокусується, ось. І коли ви їх вигинаєте, ось на цьому буде зрозуміліше. Отак, вигинаєте, то ви їх просто виймаєте, не ламаєте ці защолки. Якщо ви будете тягнути ось так, то ви будете отут, от вони цепляються, ось тут чіпляються, ось. То ви будете виривати. Відповідно, чим пошкодите матрицю. І защолки. Ну, матрицю 50 на 50, а от защолки вірогідність велика. Так, давайте я <clears throat> це верну на місце, оскільки тут узгоджується з клієнтом вартість. Так, а ну, скажи, що ти не приклеєна на двосторонній скотч. Приклеєна. От, ну, до речі, якщо ще порада, будете розбирати, зважайте, що матриця приклеєна двосторонній скотч знизу. І нам знадобиться пінцет. Ну, типу, воно повинно накрутитися зараз буде. Зараз подивимось. Часто він відривається, цей скотч. Причому, як бачите, я беру. Давайте, щоб вам на відео було видно і мені було зручно. Беру обережно. В залежності від виробника скотча, тому що отут поки тьфу-тьфу йде непогано.
Скотч двосторонній треба буде новий обов'язково нанести. Не вважаючи на то, ви заміните кришку чи ви заміните матрицю. Скотч обов'язково нанесіть, тому що на ньому тримається частина матриці і частина кришки. Тобто воно тут взаємопов'язано між собою. Так, ну цей вроді поки вдало пройшовся. Тут фу-фу-фу, як кажуть. Відкрутка заважає. Може навіть, а ну давайте. Так, можна витягувати, можна не намотувати. Можна його витягувати. Так, треба щось вирішувати з відео, бо таймер 10 хвилин обрубаю. Показував, що тут така от защолочка. Давайте я ще раз одягну. І не знаю, чи зупинилось відео на чому, тому ось так вона. Раз. І два. Отак її піддіваєте обережно. Раз. І за метал за саму цю потягнули, і ви зняли петлю. Ой, господи, петлю. <laughs> Зняли з шлейф матриці. Коннектор матриці. Коннектор шлейфа матриці. О! Так, ну і, можливо, комусь буде цікаво. Ось така у нас матричка. Максимально близько. Я думаю, що побачили всі парт. Так, ну що, зараз узгоджу клієнтам і, ну, скоріше за все, буде продовження. Так, ну що, матричка приїхала. І тут головний інженер каже з Донею. Головна інженер, ось так будемо казати. Що у нас це? Матриця, вона бита. Тому можна її спокійно далі стукати. Так, зараз що? Зараз будемо підключати. Скотч липне. Нову матрицю перевіряти. Тим, хто займається ремонтами, знають, як робити. Тим, хто не займається, розповідаю і пояснюю, як то кажуть, на пальцях. Зараз я це думаю, куди прибрати, щоб головна інженер не долізла. Так, ти сказала, буду сам, а ти грайся поруч, добре? Дивіться, значить, на нових матричках завжди йде захисна плівка. І її знімаєте тільки після того, як ви перевірили 100% матрицю. Не раніше. Інакше у вас може бути виникне, скоріше за все, виникнуть проблеми з поверненням, якщо вдруг брак. Тому це важливий фактор. І маленьке і. Зараз сподіваюся, тут буде все окей, але. Так, чуєте, маленьке каже маленьке і. Що з цими матрицями бувають нюанси, тому тут треба зараз буде підключити, перевірити.
І якщо буде нюанс, то треба буде обов'язково оновити BIOS до останньої версії з офіційного сайту, звісно. І оновити відеодрайвер. Для чого це робиться? Для того, щоб може бути не працююча матриця у вас. Ну, в дужках не працююча, по факту вона все працююча. Але може бути таке, що картинки не буде. Або буде не контраст і так далі. Коротше, ну там частота може бути не така. Є, поклав. Тут треба обережно, щоб не розчавити матричку нову. Коротше, варіантів багато. Тому перед всіма маніпуляціями гарно перевірте матрицю. Так, ну, є. Зараз будемо пробувати. Ну, хай буде з SSD-шкою вже буде. Зараз головне, щоб у нас обережно відкрити матричку. І де там у нас кнопочка куку? Є. Так, кулерочок запустився. Якщо встигну, BIOS, якщо не встигну, не BIOS. А може і картинки взагалі не буде, то що я і казав, що треба буде оновлювати зараз, скоріше за все. Так, як бачите, картинки немає. Хоча кулер крутиться, відповідно, оська пішла. А, ні. Думав чогось знову довго. Ну і окей. Так, ну поки все окей, проблеми не бачу, але треба дочекатися. Треба в будь-якому випадку дочекатися, поки завантажується. Так. Ну, наразі я проблем не наблюдаю. Давайте ми відкриємо браузер. Нічого не треба відновлювати, там власник потім розбереться. Ну, як ми пілікаємо. Звук непоганий, до речі. А динамічки, ну, такі, в принципі, нормальні для ноута. Та, починається. Ну що ж ти тут? 1, 2, 3. Йожики, морозики. І F. Вибачайте, голова в кадрі, мені треба побачити, де там F11. F11. Це так, щоб максимально подивитися можливість пікселів. Да є ж ти, зникне. Пікселів вбитих. Ну це що? Це сміття. Ну, це добре. Так, ну що? Ой, вибачте, мікрофон зачепив. Ну що, начебто все добре. Можна вимикати. Завершення роботи. Фу. Таке. Вимикати і збирати повноцінно тепер.
Сміття якесь. Це ворс з щітки. Так. Від'єднуємо назад живлення. І, відповідно, знімаємо обережно нашу кришку. Так, поки сюди, якщо не поїде, якщо поїде, то ми підкладемо. Так, значить, що зараз роблю? Беру скотч, назад клею. В принципі, я можу навіть не буду від'єднати зайвий раз шлейф. Обережно так покладу. Значить, клеїмо назад скотч сюди і сюди. Раз. Кладу на місце матрицю. Два. Кришечку рамку не одягаю. Ще раз перепровірю, що вам багато разів буду радити. Перед всіми маніпуляціями перепровірте. І продовжу. Давайте почну зі скотча. Тут просто, ну, наклеїти, тому відео знімати не буду. Коротенько для демонстрації. Раз скотч. Зараз обережно, щоб шлейф, дивлюсь, камера влізла. І два скотч. Знімаємо, відповідно, захисний слой. Це зрозуміло. І підчепити треба. І клеїмо на місці матрицю. Зараз продовжу. Так, ну що. Ноут майже зібраний. Зараз покажу нюанси, які я знов таки раджу так і робити. Ну, ви робите на свій страх, ой, на свій розсуд, я роблю на свій розсуд. Тобто кожен робить як йому зручно, але, як на мене, то це порада буде плюс-мінус толковою. Так, давайте ми зараз прикриємо кришечку з цими трошки цікавими шурупами, які не викручуються до кінця з корпуса. Таке рідко на ноутбуках буває, але буває. Так. Є. І можна привідкривати вже її. Розщолкнув. Так. Так от, порада, бачите, яка? Не витягнув я плівку, не знімав, просто загнув. Тобто, коли все перевіриться, я вже клієнту віддам, то клієнт її просто зніме і все. Тобто гарантія в моєму випадку залишається. І все окей. До речі, матричка матова, не глянцева. Тому, в принципі, плівку в будь-якому випадку клієнту краще зняти. Цікаво, що він так довго думає при запуску. З BIOS завантажується півроку. Вроді типа наворочений ноут, але в той же час Так, ну, в принципі, бум-бум. Ну, звук мені приємний такий, прикольний. В принципі, тут все. Клаву можна таким чином перевірити. Пунь. Залишається що? Залишається до кінця зібрати. Шурупи, як я і казав, от вони нікуди не губляться. Вони всі чітко на місці, звідкиля викрутились, туди і закрутилися. Без всяких таких. Раз. Зараз, от бачите, якщо навіть трошки глибше заліз, то легко дістати. Тобто взяли, так от підпихнули знизу і все, ваш шуруп вже в руках. Раджу, зручна штука. Так. І на рахунок шурупів не закручуйте з дурі, не рвіть шліци на шурупах, тому що це не варіант. В принципі, все. Протирати тут нічого не треба, хіба корпус такий, чесно кажучи, задряпаний, що не принципово, але протру. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!